Так, всім доброго дня. Завів я мотоблок, зробив отакий шлангочку, трубочку, там в мене такий бачок, ну тут в мене він висить. Ага, есть. Завів я мотоблок і, короче, дивлюсь, не пойму, откудись антифриз потік. А потік він сьогодні, ну я вчора залив, все зробив, залив антифриз. Не воду, бо морози ж передають. Дивіться, зараз покажу. Новий радіатор. Дивіться, новий радіатор. Закриваю рукою. І отут десь в бочині тут вообще тече, воно ручйом, дивіться. Тут посередині щель. Як задуваєш, тут прям струя, не знаю, видно було. Це просто капець. Так, все, зливаємо воду і дзвонимо продавцю. Цікаво, що він на це відповість. Та це ж не гарантія. Ні-ні-ні. То ви там щось ви йому зробили. Да. Взяв і зробив, дирки поділав. Чуєте, що він каже? Що проїло за ніч. Просто за ніч проїло. Там тоненькі стіночки, там що, фольга? Фольга стіночки. Ну тут усе вроді дивиться з цієї сторони чітко. Немає ніяких ні потьоків. З тої сторони просто річка. І він мені каже, що за день роз'їло. Я просто в шокі. Новий мотоблок. Я даже, отут, якщо придивитися, все наче як дірочки якісь. Де воно тут текло, не видно ж. Просто це тупо брак. Брак і неприємно, неприємно. Ну, знімаю його. Знімаємо. Всім доброго дня.
Що хотів би розказати вам. Ну, купив я цього мотоблока, да, і в мене от радіатор потік, виходить. Я позвонив тому продавцю, кажу, ну, вибачаюсь туди-сюди, що у мене потік радіатор. Кажу, що мені робити? А він мені: "Що ви заливали?" Я кажу: "Ну, антифріз залив. Він мене постояв одну ніч, а ну, на наступний день я вирішив його, ну, завести, щоб поїхати працювати. Я заводю, у мене сразу з усіх отворів пішов антифриз. Я чесно вам скажу, я такого не очікував. Ну, що робити? Я розібрав його день, ну, відразу розібрав, а в цей же день же ж, ну, будемо так сказати, замовив у нього ж радіатор. Він мені каже: "Зараз його знайдемо, ми випишемо його". Ну, коротше, добре. На наступний день я йому позвонив, він щось трубку не брав від мене. Ну, я в итоге думаю, не буду його, як би сказати, напрягати. Я вирішив почекати. Чекав я ще один день, а самі розумієте, тут сонечко пригріло, потрібно працювати. Я йому опять дзвоню, він трубку бере, каже: "Ну, радіатор замовили, буде він вам коштувати за 3000 гривень". Ну, думаю, в інтернеті там по 4 тисячі, думаю, не буду замовляти. Ну, а мотоблок розібраний стоїть. Чекають ще один день. Немає, ще один день. Якраз була там субота, неділя. Ну, думаю, наберу його в понеділок. Набираю в понеділок, він взагалі трубку не бере. Після цього я у понеділок ще раз перезвонив йому. Вже два рази. Потім у вівторок я передзвонюю, він теж трубку не бере. Ну, я вже вирішив купувати ну, либо де, як кажуть. Тут, коротше, я йому ще раз вирішив передзвонити, уточнити, ну що, де він, може, вже десь прийшов. Він бере трубку і каже: "О, сьогодні має бути". Я кажу: "Ну скільки ще ждать?" Кажу, время ж іде. Він каже: "Сьогодні має бути, десь там в Черкасах той радіатор на складі". Ну добре. Пройшло 2 дні, я ж уже поставив оцей радіатор свій дирявий, насипав туди гірчиці.
Ну, порошка. Порошок гірчиці насипав. Він тік днів 5, мабуть, тік. Я всі ці 5 днів чекав радіатор, він так і не з'явився. Перезванюю я йому опять. Він мені каже: я не маю часу за цим слідкувати, де там той ваш радіатор. Ну, коротше, він так морознув, що в мене немає, ну, як, ну, поваги там до мене було нуль просто. Типа, що ти мене напрягаєш, називається. Отак от. Ну, і я вирішив купувати за 4 тисячі, краще купити, чим чекати непонятно чого. І вже пройшло більше неділі, він так і не дзвонить, нічого. Ну, то есть з радіатором тим за 3 тисячі, ну, це таке вже все. В общем, я замовив в інтернеті, в інтернет-магазині, Агрозіп називається радіатор. Зараз вам покажу, який він прийшов. Така візиточка їхня інтернет-магазина цього. Там багато чого у них є. Кошти я висилав відразу на карту. Так що не бойтеся, ну, це хороший інтернет-магазин, без кидалова, як то кажуть. Знижка навіть 3% буде. Так. Така прийшла мені накладна. Так. Ось. Ціна і прокладочку я замовив відразу. Так, є. Ось наша прокладочка. Ну, вона якась така не резинова, якась дубова прям. Ну, вона навіть не гнеться. Ну, така якась, можливо, така й повинна бути. Добре, моя прокладка нічим там не хуже. Я її на почті відкрив. Подивитися, чи він реально латунний, щоб все чітко було. Так він виглядає. Це вже не пластмаса, а ну, метал. Я так розумію, теж латунь зверху. Це не пластмасове, так як на тому. Да, воно все. Чуть-чуть отдеру. Ну так, корпус металу. Або латунь, не знаю, з чого воно там зроблено.
Зараз на отвори подивимося. Так, все. Все зроблено тут. Ану цю резиночку. Давай. Не можу підійти. Ні. О. А, не видно нічого. Думав, що тут чин теж буде. Дивіться, бачите, соти жовті. Такий він. Гарнюсінький. Дорогусінький. Отака от гарантія, друзі, на ваш мотоблок чи либо що, як то кажуть, купили і гуляйте вальсом далі без нас уже. Да. Зараз відкрию кришку. Та така кришка, ну, в мене <coughs> моя трохи захворів. У мене моя устраює. Та, металічний повністю, не пластмаса. Все з металу зроблено. Отакий радіатор. Отак от коштує. Будемо ставити сьогодні <clears throat> і працювати. Відкрутив я. Ого. Тримається на резинки крепко. На гумочки ці. Так, болтики всі падають. Так, есть. Давай, отлипай. Так, все відкручено. Там ще один болтик. Ну так. Ого. Нічого собі. Прилип. Так, зараз я його підстукаю.
Відкриваємо. Так, це все. Це все ви зрозуміли, що це тут таке твориться. Це все гірчиця. Зараз я його помию. Вимию це керхером, мабуть, попробую. Пшш. Зараз. Так, все сполоснув я тут. Все гарненько. Все вимив там, жижа ще втекла коричнева. Зараз все підсохне трошки, буду ставити. Отак от, коли ви замовляєте мотоблок, ви потрібні, у вас з ними є якась зацікавленість, а коли у вас щось поламалося, або там все, ти сам по собі, то що те там клієнти стоять, то його не цікавить. Отак от. Такі от недобросовісні, я так скажу. Вішати лапшу більше неділі, це так не працює. Так. Будемо встановлювати. Новенька прокладочка. Новенький радіатор.
Якість інтертула на висоті. Просто викрутилась. Да. Не витримала лихої долі. Отак от у нас вже все виглядає. Я обшав вже по бокам усе, новенька прокладочка. Радіатор жовтенький такий. І з цієї сторони також все гарненько виглядає. Так, закриваємо. А, краник у нас закритий. Ну що, заливаємо антифриз. Дивимося, чи ніде не тече.
Так. Все залили червоний антифриз. Ну, крім капель, яких вилітали звідси. Я більше ніде нічого не бачу. Я думаю, прокладка тримає. Так. Ну все, залили антифриз. А ну, кришка підходить. Так, кришка все підходить ідеально. Все на своїх місцях. Так, збираємо, значить, далі.
З цієї сторони я позакручував, але потрібно <clears throat> підварити, бо потім як розкручувати це, кришку все знімати прийдеться. Я зараз електродиком по разу тут капнув, я думаю, не відкрутиться воно. Ну, не одірветься, коли буду відкручувати. Ну так, прихватив там внизу. З цієї сторони. Там воно внизу. Все, прихвачував, щоб мало ли кришку зняти, що потім, як його потім розбирати. Так, що далі збираємо? Ми вже все зробили, тепер з цієї сторони.
Так. Все долили. Тоненький. Закриваємо. Все, це в мене сюди обраточка буде йти. Так, все зробив. Все порозносить. Завести, подивитися, чи ніде нічого не біжить, не капає. Підписуйтесь на канал, залишайтесь, дивіться.